Італійський фондовий ринок позитивно відреагував на чутки про те, що наступником Сильвіо Берлусконі може стати Маріо Монті. Прибутковість за державними борговими облігаціями у четвер повернулася під позначку у сім відсотків. Напередодні ж вона досягла антирекорду за увесь час існування єврозони – сім і чотири. Голова М В Ф Крістін Лагард під час візиту до Китаю заявила, що це політична невизначеність є головною причиною нестабільності ринків.
Political clarity. It's much needed in Italy.
Політична ясність, вона потрібна Греції, вона потрібна Італії.
Uh, there is clearly some rumors, allegations, trepidation, expectations.
Натомість ми маємо чутки, звинувачення, застереження, очікування.
No one really understands exactly uh, who is going to come out as the leader and when.
Неможливо зрозуміти, хто ж стане новим лідером і коли. Я думаю, плутанина особливо впливає на нестабільність ринків. З моєї точки зору, як голови М В Ф, тільки політична ясність призведе до стабілізації, сказала пані Крістін.
And I think that that confusion is, is particularly conducive to volatility.
Лагард говорила з китайськими лідерами про внесок, який потужна східна економіка може зробити у порятунок Європи. Голова М В Ф також попросила відпустити юань у вільне плавання. С Ш А та інші країни звинувачують Пекін у навмисному стримуванні вартості валюти, щоб надати перевагу експортерам.